Якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. А Трамп вирішив, що в Україну буде відправляти томагавки, і дав дозвіл на те, щоб бомбили в тому числі і Москву. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання. Так я намагаюся зараз допомогти. Україна і Польща зараз думають про те, щоб зробити спільний повітряний щит і повністю закрити небо. І якщо вони про це домовляться, небо дійсно буде закрите. Як це вплине на хід війни і які будуть атаки, можливі зі сторони Росії в Україну? В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба, розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Значить, США підтвердила, що буде відправляти Україні зброю Томагавк. Для цього все вже готово. І дійсно можуть бути атаки в сторону Москви. Суки, заслужили, да? Ну, а, звісно, страшно, яка буде ответка. Ну, треба думати, що Росія просто безумна. Ну, це просто жесть. Ну, поняли, ну, клініка. То, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрити простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, нас вдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більше спільних якихось моментів, забуваємо на ссори. І зараз, можливо, повний захист України і Польщі, об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання, може бути повністю закрито небо, нарешті, там, дрони, ракети і так далі, це все може збиватися. Тобто так само, як там колись в Ізраїлі. І Росії буде ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. Тому Росії далі залишається відчепитися від Польщі зі своїми провокаціями. Да? Вони і Латвія, Литва залишаються для провокацій, щоб Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Біла полоса зараз намічається. Це виглядає дуже гарно. То, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще нема захисту над Україною, якісь там дополнительні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придурковату. В принципі, це і все. З приводу заробітку онлайн і так далі, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, тиждень абсолютно безкоштовно, нічого платити вам не треба. Захочете до нас команду супер, ми за розповсюдження українських новин платимо зарплати. Не захочете, ви після цих уроків вже самі зрозумієте, як рухатись онлайн, які навчання, як ви можете десь піти, або самі навіть самостійно за допомогою цих відео, якихось там підсказок в інтернеті чи чату GPT вже почать працювати в цьому напрямку, і у вас вже буде заробіток онлайн. От ми коли роздаємо зарплату, у нас студенти часто отримують більше, ніж на зарплаті в два рази. Ну це просто супер. Є люди, які вже по декілька тисяч позаробляли. Ну це, друзі, все за посиланням в шапці профіля. Ефіри ви побачите, я людям дзвоню, телефоную, і нічого за це не треба платити. Все. Тому на зв'язку, всім па-па.